Клінічний центр Черкаського онкологічного центру вже понад двадцять років бере участь у міжнародних клінічних випробуваннях. Це дає можливість пацієнтам отримати доступ до найновіших методів лікування.
Клінічні випробування затверджені Державним експертним центром, але офіційно препарати на ринок ще не вийшли в продаж. Взяли участь у більш ніж двох сотнях клінічних випробуваннях, до яких залучені лікарі закладу, як гематологи, онкологи, урологи та інші. Це дуже велика команда лікарів.
Нещодавно чисельна команда медиків Черкаського онкоцентру отримала високу відзнаку від глобальної фармацевтичної компанії ем ес ді за участь у міжнародному проєкті, який мав на меті пошук нових можливостей лікування хронічного лімфолейкозу. Нині триває набір до кількох міжнародних випробувань. Детальна інформація про всі актуальні клінічні випробування на сайті Черкаського онкоцентру.
Надати інформовану згоду на участь має відповідати певним критеріям, яких велика кількість. Лікар вивчає медичну історію пацієнта і порівнює з тими критеріями, яким пацієнт має відповідати, і продовжує роботу з пацієнтом, якщо він погоджується.